Село і серце відпочине, село на нашій Україні, неначе писанка, село зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати.
Та не дають людці прокляті щасливо жити в тім селі, зіштовхуються з братом брата, щоб знищить щастя на землі.
Давно затих Шевченка віщий голос, хоч волить у відлуння серця, змінився час, та все іде по колу, немов проклятий в Україні час.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла червоніла.
Скільки часу вже минуло, як Тарас писав це, а кров знову пролилася, життя відібравши.
Кобзар нас кличе вставати, кайдани проривати, бо пора вже рідну землю з ярма визволяти.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Ці слова вели до бою України герої, додавали сили й волі у боротьбі з ордою.
Не вернулося багато хлопців із Майдану, в серцях людей з України відкрилася рана.
Вона кровить, ниє, ниє, не дає спокою. Як могли таке вчинити з правдою людською? Хіба гріх, коли людина прагне вільно жити, хоче гідно почуватись, рідний край любити?
Оплакує дітей своїх Україна, чесних, відважних і тих, що з гріхом, бо всіх їх зродила, бо всіх їх любила. Така її доля, о Боже мій милий, за що ж ти караєш її сироту?
Чому вона плаче, як чайка так скиглить, чого світом нудить і в серці нужду?
Гірка твоя доля, о любо країно, карають і мучать тебе вороги.
Але піднялися новітні герої, і вже затремтіли жорстокі кати. Тарасове слово весь люд піднімає, під прапор свободи лаштує ряди. Воля і правда уже не дрімають, наказують людям упевнено йти.
Нам важко, бо втрати тяжкі ми понесли, та сотня небесна у рай відійшла.
Та їх естафету українці піднесли, щоб їх рідна земля навік вільна була.
Ми всі вам клянемось, що будемо жити, завзято країну свою берегти.
Ви будете разом із нами радіти, бо знищимо всіх ми намисників тьми.
Ми вас не забудем, новітні герої, бо слово Тараса гартує в вогні.
Ви вже безсмертні, ви будете жити і з нами прийдешні щасливі дні.
Покаже Україна свою вроду, настануть кольорові дні, іде очищення народу, ми тут сьогодні не одні.
Ми візьмемо життя у власні руки, неначе волі синьо-жовтий стяг, могутня сила щирості та злуки най приведе щасливе майбуття.
І кожен день це новий подвиг, гідність людини не скорити. Народ в країні є господар, в такій країні всім нам жити.